У Луцьку попрощалися з полеглим військовослужбовцем Олександром Сідорським. Відспівали бійця у Кафедральному соборі Святої Трійці.
Покой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Олександру Сідорському було 39 років. Він служив на посаді розвідника-далекомірника. Боєць загинув 11 квітня під час виконання бойового завдання на Харківщині, розказала дружина Лілія Сідорська.
Артобстріл. Ну, деталі я вам не розкажу, бо точно самі не знаємо. В АТО був, а потім в березні, в лютому почалась війна, в березні він пішов на війну. Він вже добровольцем, він знав, що він буде служити.
Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, лучани.
Племінниці чоловік забили. Сім'янин, чоловік, батько дитини.
Це мій сусід. Ми двері з дверями живемо. Жили, вірніше. Останній відпуск в нього був десь 2 неділі назад. Такий спокійний собі. Релакс, хоч засміється, поздоровається.
Шкода, що гинуть наші хлопці, бо в мене зять там на сході. Дуже переживаю. Йду занесу хоч квіточки, побуду з ними. Дай Божечку, щоб ця війна закінчилась, щоб не гинули наші хлопці.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали воїна на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гараджі. В Олександра Сідорського лишилася дружина та 11-річна донька. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.